А ви знали, що вода на це спроможна? У січні 2007 року 28-річна Дженніфер Стрендж, мати трьох дітей, взяла участь у конкурсі, організованому радіостанцією в Сакраменто, це Каліфорнія. Учасники повинні були пити велику кількість води, не відвідуючи туалет, аби виграти ігрову приставку. Дженніфер хотіла виграти її для своїх дітей. І вона справді випила майже 7 літрів води за дуже короткий період. Зайняла друге місце, але, повернувшись додому, відчула сильний головний біль. Потім подзвонила на роботу і сказала, що зле почувається. Приблизно через 5 годин її знайшли мертвою. Як виявилось, це водне сп'яніння, також відоме як гіпергідратація або отруєння водою. Воно може спричинити порушення серцевого ритму, рідини в легенях і набряк мозку. В онлайн-записі шоу можна почути, як діджеї жартують про людей, які помирають від водного сп'яніння. Тож надходили телефонні дзвонки ще. Один навіть від медсестри. Всі попереджали про небезпеку таких розваг. Але попередження проігнорували. Врешті суд присудив родині Дженніфер компенсацію в розмірі 16 мільйонів доларів.